ФІНАЛ W T A двісті п'ятдесят Руан, ґрунт покриття, крита арена. Так званий індорс, СВІТОЛІНА Данілович. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Нагадую, друзі, ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. Отже, двадцяте квітня, неділя, Великоденна неділя, Воскресіння Христово. Всіх вітаю з цим чудовим, світлим, мирним святом. Хай буде завжди тихі свята у вас. Мирне небо, міцне здоров'я, щастя, любові і добра бажаю кожному з вас. І якраз в цей святковий день відбудеться фінал в Руані. Наша Еліна СВІТОЛІНА, вісімнадцята на початок тижню ракетка жіночого тенісу, зустрічається з Ольгою Данилович, тридцять дев'ята ракетка. Е, вперше не тільки на ґрунті, а взагалі СВІТОЛІНА і Данілович зустрічаються вперше. Е, я скажу, взагалі-то сітка і турнір, і суперниці були не дуже круті. Ну, звісно, рівень е, турніру W T A двісті п'ятдесят сам за себе говорить. Але все одно не завжди навіть і такі турніри виграють топи. Е, сталося так, що СВІТОЛІНА була першою сіяною на цьому турнірі, і вона дійшла до фіналу. Я казав, що вона дійде до фіналу і виграє цей турнір. Те саме я і продовжую казати. Навіть тридцять дев'ята ракетка Ольга Данілович, яка на шість років молодша, навіть Данілович не складе конкуренції Світоліної. Хіба що може в одному із сетів трішки заставить нас з вами, вболівальників Еліни, трошки понервувати. Я навіть не здивуюсь і не буду засмучений, якщо буде і три сети.
Так, досі поки що е, Світоліна йшла і перемагала всіх в двох сетах. Третього сета не віддавала суперницям взяти. Е, можливо, і в фіналі буде те саме, але повторюю ще раз. Я не здивуюсь, якщо буде три сети. Але все одно переможе Світоліна. Світоліна візьме цей трофей в Руані. І е, мій прогноз щодо матчу конкретно. Е, в фіналі Світоліна Данілович, перемога Світоліної і тотал більше вісімнадцять з половиною. Десь, якщо навіть і два сети буде, хоча б в одному сеті буде е, трішки нерви для нас, для вболівальників українських дівчат, тенісисток, особливо для вболівальників Еліни Світоліної. Тому я і вибрав перемогу, але все ж таки через наше з вами хвилювання. Перемога Світоліної, тотал більше вісімнадцять з половиною, коефіцієнт один і дев'ять. Дякую за увагу. Не забувайте підписатись. І пам'ятайте, що ваші вподобайки, як ми їх називали, лайки, і ваші змістовні, круті коментарі, оце і є найважливіша мотивація і підтримка нашому каналу. Друзі, від душі дякую всім вам за це. Слава Україні, слава З С У, які бережуть наш спокій і дають, ну, принаймні, відсвяткувати Великдень. Ще раз всіх з найкращим, найсвітлішим святом. Хай пройде це свято у нас тихо і мирно. Бажаю скорішої перемоги нам, нам всім, перемоги над рашизмом. Бажаю мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.